Вітаю, друзі. Ну що, прийшла біда, звідки не чекали. Хоча ні, звідси чекали. Галина Третьякова і Мар'яна Безугла подали законопроект, з яким пропонують карати українців позбавленням волі за представлення інтересів України неуповноваженими особами. Давайте зразу поясню. Якщо ви, наприклад, зіткнулися в аеропорту з сенатором Сполучених Штатів і почали його переконувати, що він не правий, коли не голосує за підтримку України і не хоче фінансувати українську війну проти Росії, і цим фактично допомагає захищати не лише Україну, а й демократію в всьому світі, ви, згідно рішенню Безуглої Третьякової, злочинці. Мінімум 12 років, то й 15, пожиттєва, а може і конфіскація. Це як вони вирішать. От така пропозиція. Якщо ви думаєте, що це жарт, ні, це не жарт. От їх ідея. Закон України, все як полагається, але найцікавіше на це. Взагалі, слуги вважають, що попри згуртованість і спільну протидію агресії Росії є випадки вчинення ганебними громадянами України. До речі, хто ці ганебні громадяни, поки не зрозуміло. Так от, дій, направлених на отримання власних привілеїв за рахунок державних інтересів шляхом привласнення державних функцій. Пояснюю, ну от якщо хтось не має офіційного статусу і проводить якісь перемовини або когось переконує, то він підпадає під цей законопроект. Спочатку я зразу подумав, що це так, атака на Андрія Борисовича Єрмака. Слуги підняли бунт. Вони повстали проти Банкової і хочуть посадити Єрмака. Ганьба! За що? Він же так активно просуває інтереси України разом з Татаровим та Шурмою. Але ні. Бачите? От така ідея в них. І як не пригадати тут історію, як нещодавно Єрмак сидів і проводив перемовини з Сіярто, міністром МЗС Угорщини. А поряд, там трохи збоку, на стульчику сидів міністр МЗС України Дмитро Кулеба. Проводив не той, хто мав повноваження, а той, хто Єрмак. І от найцікавіше в цій історії, що Єрмак порушив цей закон. Ні, ні, ні. Зараз до нього не можна це використати, тому що закон зворотньої сили не має. Але, ви ж бачите, таке намагання, потужне намагання. І тут мені стало цікаво, ну, як хто проводив Єрмак перемовини? Як головний завхоз країни, але в нього нема таких повноважень. Як віце-президент, у нас нема віце-президента. Так хто? І саме тоді про нього цей законопроект. Але ні, він не про нього. Він про тих, хто займається адвокацією України, про тих, хто відстоює інтереси України, громадські діячі, політики, які не є командою влади і до яких хочеться, ну, причепитися за це. Я поясню, що буде далі.
якщо б цей законопроект став реальністю. Далі, наприклад, Борислав Береза приїжджає в ПАРЄ і переконує наших європейських колег в тому, що вони дуже повільно допомагають Україні. Більше того, він пояснює, що неправильно розповідати про те, що Путіну треба зберігати обличчя, або треба шукати варіанти, щоб він залишився задоволений. Неправильно. Так от, поки хтось розповідав, що треба дивитися в очі Путіну, бо він там побачив мир, а це був Володимир Олександрович Зеленський, Борислав Береза пояснював, що Путін – це тварина, дика, агресивна і кровожерлива. І треба готуватися до війни. Березу не слухали. Слухали Зеленського і готувалися до шашликів. Ну як? А зараз пропонують за все це ще й карати. За те, що каже Береза, і те, що проводить перемовини з кимось іншим. І не тільки Береза. Всі, хто не має мандату від влади. А влада дає мандат тільки своїм посіпакам, своєму оточенню. Вони навіть тільки своїх випускають за кордон, але навіть не завжди. Так от, найцікавіше в цьому законі те, що він мало шансів має зараз потрапити в сесійну залу і бути розглянутий через дуже різку і негативну реакцію суспільства. Суспільство миттєво зреагувало, дуже агресивно, дуже агресивно. І далі почались пояснення з боку Третьякової, з боку Безуглої. Ну це не дивує. Хочу ще раз нагадати. Адекватність цих депутаток під більшим питанням, під великим питанням, тому що та сама ж Безугла подавала закон, який пропонує розстрілювати українських військових без суда і слідства. Це ідея Безуглої. Ви думаєте, це безглузда ідея? Ні, це не лише безглузда ідея, це ще й ідея представника команди влади, бо вона була подана слугою народу. А Третьякова відомо ж, пам'ятаєте, да, неякісними дітьми, яких вона побачила в українських сім'ях. Ну, великий експерт по неякісним дітям. До речі, вона була ще експертом реанімаційного пакету реформ. Ну, от я от думаю, як же щось трапилось так з людиною, що її так перекочевряжила і так вона трансформувалася? Що з нею робили? Чим мотивували? Чим залякали? Що взагалі сталося? А потім подумав, ні. Це той випадок, коли демони пішли виходити самостійно. Ховали раніше, а зараз вони вилазять. Так от, законопроект пропонує привласнення громадянинам державних функцій, зокрема представлення України на міжнародних заходах. Приїхали ви на якусь міжнародну конференцію? Все, без права держави покарати. Перед уповноваженими особами чи агентами іноземних держав. Виступив я десь на якійсь зустрічі, наприклад, з суддями ЄСПЛ.
Все, треба мене карати за це. А також представників міжнародних організацій, в тому числі за допомогою листування, телефонних розмов, телеграфної та іншої кореспонденції, інших форм спілкування, без надання на те повноважень та погоджень у визначеному законному порядку, карати позбавленням волі на строк від 10 до 12 років з позбавленням права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю на строк від 10 до 15 років та з конфіскацією майна або без такої. Ті самі діяння, вчинені в умовах військового воєнного стану, пропонують карати позбавленням волі на строк 15 років або довічним позбавленням волі з конфіскацією майна. А розумієте, як би визначали цих неуповноважених осіб, законопроект не показує. І це показує головне – це тестування. Всі знають, що і Третьякова, і Безугла – це тестери Банкової. Через них тестують суспільство, через них прогрівають теми, через них йде атаки, незалежно на кого, на Залужного чи на когось іншого. Але саме вони є тим інструментом. І тому, коли заходить така ініціатива від них, це, зрозуміло, буде мати якісь майбутні наслідки. До речі, дуже швидко зреагувала Мар'яна Безугла, коли побачила реакцію. О другій ночі вона написала допис. Розумієте, як її розривало, що вона не спала і написала. Так от вона написала: це так мило, як працює компактна законопроектна провокація. Завтра можу зареєструвати відміну Росії. Далі вона посилається на те, що законопроект, який вона зареєструвала з Галиною Третьяковою, про кримінальну відповідальність за неуповноважене представництво України, це прецедент апеляції до історії і посилається на законопроект, на закон, прийнятий у Сполучених Штатах в 1799 році. Взагалі деградація слуг мене трохи лякає, тому що спочатку Стефанчук пропонує звернути увагу на англійське законодавство 12 сторіччя і практикувати його. Зараз Мар'яна деградує вже до 1799 року і пропонує підтримку цього федерального закону. Багато що іншого. До речі, вона каже, що це жарт. Але найцікавіше, що цей жарт вона створила за наші з вами гроші. Бо вона не самостійна особа. Їй платить народ України зі своїх кишень. І от вона використала свій час, свій ресурс, свою посаду для жартів. Ну так, поки хлопці і дівчата під Авдосом і Кринками, під Куп'янськом і Роботино захищають Україну, у Мар'яни є час пожартувати. Вона охрініла? Чи що? Чи це вже безглуздість, яка перейшла в безуглість на рівні шизофренії? Вона хвора? Чи взагалі Дуже цікаво, але це не я повинен відповідати, а психіатр. Більше того, якщо б хтось сьогодні принципово вимагав психіатричну експертизу Мар'яни, я чомусь впевнений, що вона би не пройшла. Підтвердження її діяльності у цьому. Так от, все це вона зробила за наші з вами гроші. Пожартувала. Мені здається, у Мар'яни забагато часу і замало мізків, щоб це зрозуміти. Але в будь-якому випадку, те, що зараз таке відбулося, показує головне. Влада, яка нещодавно через інших слуг закидала, що з демократією треба зав'язувати, а диктатура допоможе перемогти, шукає варіанти, як закрутити гайки. І це все йде за російським сценарієм. І мені дуже не хочеться, щоб через деякий час мої дописи закінчились, або навпаки на початку їх були б от такі вставки. Дане повідомлення, матеріал створено і або поширено фізичною особою українцям, не виконуючим функції держави. Бо дуже схожа історія існує на Росії. А те, що в нас прислуга любить копіювати російські проекти, ми вже бачимо. Їх досвід нам не потрібен, як і ці слуги, до речі. І все буде Україна. Па-па.